Джазові композиції, захоплюючі танці та драматичні діалоги. У Чернівцях відбулася прем'єра мюзиклу «LaLaLend». Історію про непересічні моменти професійного життя, внутрішні конфлікти, мрії та пошуки істини бачила знімальна група телеканалу ТВА.
«LaLaLend» – музична історія кохання джазового піаніста та молодої акторки, які зустрілися на початку втілення своїх професійних мрій в життя. Джазові композиції, танці, драматичні діалоги – основа мюзиклу, який показує яскравий світ творчих людей в пошуках себе. Театральні перформанси додають нові виміри та енергію виставі, зачаровуючи глядачів і залишаючи незабутні враження, каже організатор заходу.
Вистава «LaLaLend», вистави, які, режисером-постановником яких є Марія Гордашко, це і сьогоднішня, і Чикаго, і інші, які протягом року відбуваються так само в стінах закладу «Флора Клаб». Щоб були не лише концерти, не лише там гумористичні заходи або інші, то театральні перформанси так само чудово доповнюють весь цей калейдоскоп.
У цій історії головні герої прагнуть досягти величезних висот у своїх сферах, і разом вони відкривають для себе справжній сенс та значення творчості та кохання.
Це тема про кохання починаючих митців, які кожен з них мав свою мрію. І вони допомогли один одному втілити цю мрію в життя. Та вони потім не були разом, вони розійшлися, кожен збудував своє щасливе майбутнє, але кожен з них один одному дав той поштовх до втілення цієї мрії в реальність. Ми вирішили, що сьогоднішній наш світ, він жорстокий, і нам бракує теми кохання, нам бракує теми до допомоги один одному втілювати мрії через кохання.
Через танці, музику та драматичні діалоги глядачі поглиблюються в світ творчих людей, які постійно шукають себе та своє місце у світі.
Я написала адаптовану версію, я ем, адаптувала сценарій до Флора Клабу, ем, я змінила діалоги, це якісь кусочки, це такий мікс е, живого виконання музики, живого виконання вокалу. І е, деякі теми ми взяли оригінальні, це для танців.
Це не просто мюзикл, а справжнє театральне дійство, яке пропонує глядачам захоплюючий калейдоскоп емоцій, музики та танцю, переплетених у витонченому виконанні, каже пані Марія.
Для мене було основним завданням це адаптувати театральну постановку до е, Флора Клабу, тобто до цієї сцени, до глядачів, які сидять за столом, їдять. Е, це з одного боку нам хочеться, щоб глядач бачив театральне мистецтво, що воно буває різним, воно буває і таким, воно буває цікавим у такому форматі.
Відтак, «LaLaLend» – це не лише історія про кохання, але й про пошук себе, про віру у мрії та про те, як вони можуть змінити наше життя. Діана Добинда, Іван Мітрік, теми дня, ТВА.